Вітаю всіх. Я продовжую працювати над трактором. Як бачите, як бачите, у мене що зроблено після того, як я помістив останнє відео. Так, значить, зроблено в мене зчеплення. Бачите? От, і поставив я паливний бак. Але давайте по порядку. Але перед тим, як я почну це все висвітлювати, я хоч хотів відповісти на одне, на одне питання, котре мені тут, в общем, задали. От, що, мов, о, трактор тебе такий, то він дуже длинний, то сьо. Ну, дивіться, я помістив двигун, коробку одну і другу коробку, і там задній міст. І в мене по центру коліс, цей центр коліс і той, рівно метр п'ятдесят. Ну, що ще треба? Я це і так е, рахую, що ну, така відстань — це дуже гарна відстань, і це ніякий він не довгий. От, е, головне, що я е, не пішов. Спочатку такі були в мене думки, не пішов я по тому путі, щоб приміняти цепі, е, ремні, котрі, котрі горять. Ну, це просто я вважаю, що ці це трактора — це іграшки. Якби вони <clears throat> попробували возити ті грузи, які я оцим трактором возив, під гору, три тонни примерно в прицепі, то там би ніяка цеп не, видер, не, не витримала, там ніякі би е, ремні не витримали. Я вже сміюся, отак собі якось думав, оце в мене танк, <laughs> не трактор. Задні колеса в мене з Білоруса М Т З вісімдесят два, наверное. І міст ГАЗ п'ятдесят один. Якби ще сюди кинуть ГАЗ п'ятдесят один міст і колеса, то це була б копія цього трактора. Цей трактор у мене прослужив більше тридцяти років, я не знав, що з ним, ніяких проблем, крім двигуна. Двигун прийшлось тільки ремонтувати декілька разів, ну це зрозуміло. Двигун є двигун, вкладиші і так далі. Тому я відповів на це питання, <clears throat> довгий він чи не довгий. Мене повністю цей трактор, який е, теж примерно така ж е, відстань між, між колесами повністю устраює і гарно він розвертається на грядках. Так що мене тут питань зараз нема. Були питання, коли в мене був короткий, удлінений міст передній. Коли колеса стояли впереді, тоді да, трактор був е, довгий. А зараз е, нормальний трактор, я так думаю. Ну, дивіться самі, пишіть мені, хто як думає, я буду дуже радий почитати. А тепер давайте по суті. Значить, що я робив? У мене була одна проблема, коли я робив зчеплення. От рычаг цей, е, як зробити, щоб воно все працювало і щоб гарно працювало. І мене такі нестандартні рішення прийшли, про що я зараз вам і розкажу. Значить, дивіться, якби я взяв тягу прямо от з місця кріплення, ця тяга повинна кріпитися з цієї вілки, тут отвор є. Я би попав як рівно на оцей вал, рульовий вал. І тут виход був один: або сюди йти, наростить вилку, і тут би знаружи було б тяга і так далі. Це я зразу відкинув і вирішив зробити так, щоб тяга була між двигуном і рульовою колонкою. Але треба було придумати, як це зробити. І ось я що придумав. Я взяв уголок, відрізав кусок уголка, просверлив два отвора. Цей уголок з цієї частини я поставив болт і закрутив двома гайками мертво. От. І цей болт е, поставив отвір приводу вилки. І цей болт у мене буде служити як регулювачний у свій час. Якщо, допустимо, у нас буде зношена, по мірі зношення у нас накладок, можна буде регулювати, щоб було більше чи менше тиск, більше чи менший тиск на вилку зчеплення. От, і вижим більше або менше робить самого, е, самої корзини зчеплення. Тепер, а з цієї сторони я завів теж болт і е, мертво прикрутив двома м, з цими гайками, але він у мене, бачите, теж рухається. Тобто, щоб не ламало. Тобто я оці от дві гайки, це для того я зробив, щоб вони не розкручувались. От, щоб, бо якщо одну гайку поставити, то, то вона сто процентів розкрутиться і десь в дорозі ще може потерятися, а потім проблеми будуть. Тепер взяв отаку от штангу, ну, саморобно зробив. О, з кого ж, звідки я взяв? А, взяв з багажника <laughs> велосипеда. Був багажник у мене лишній, там валявся. Досить така е, крепка сталюка, тому що я загиб-, загинав кінці, то прийшлось трохи поморочитися. І ця тяга пішла у нас вже до <clears throat> самої, самого педалі е, зчеплення. От, і тут мене теж ждали сюрпризи. Не все так просто. Ось що я зробив? Не знаю, з якої машини оця от, е, педаль. От я взяв. Значить, я взяв цю педаль, виготовив отакий, отаку от втулку. Ось завів цю втулку. І знизу я підварив теж ось знизу, котра йде ось сюди і виходить навпроти цієї тяги. От, і на цю ось я також виготовив втулку. Ось вона у нас ходить по осі. Приварив два таких кронштейна. От, і просверлив от, отвори. І завів також сюди тягу. І зафіксував двома гайками теж, щоб не розкрутилося. Смисл такий, якби я просто приварив оцей кронштейн, ці кронштейни до самої осі, вона би теж працювала, але вона би все рівно ламала нас тягу. Зараз, зараз оцей кронштейн, цей кронштейн на цій осі він, е, свободно плаває. От дивіться, я зараз нажму на вилку. От. І бачите, він як ходить, як працює. Тобто тут повна свобода. Тобто ламатися нема чому. Нічого не буде в нас закусувати, нічого в нас не буде перекосів ніяких, нічого. Але тут мене теж ждала проблема. Коли я все це зробив, нажав на педаль, мене оцю повело, ось повело вперед. Я був дуже здивований, чому так сталося. Оказалося, у мене зігнулась Оця педалька, кронштейн цієї педальки, який нажимається. Я не знаю, з якої машини це, але навіть ось так видно, може передасть, що вона у мене восьмеркою пішла. Ось в цьому місці вона зігнулася. Не знаю, з якої це машини, але я просто був здивований, що така от, на перший погляд, така гарна, крепка стойка, її так зігнула. Але потім, коли я розібрав, то я рукою, легко рукою зігнув назад, поставив її на місце назад. Тобто вона якась, не знаю, металева, якась як пластилін, метал як пластилін, не, не зрозуміло. Тому мені прийшлось взяти це все діло усилити. Я взяв уголок, може це не зовсім там елегантно, але практично взяв уголок і підварив знизу сюди. Тобто я повністю оцей от розгрузив участок, який в нас зігнувся, і зараз все працює на ура. Я навіть покажу вам, як воно працює. Я беру ось рукою, легко рукою, і нажимаю, і зчеплення повинно було видно бути, працює то, що потрібно. Тобто дуже легке зчеплення вийшло. Результатом я задоволений. Але це було, як кажу ще раз, це було непросто, тому що придумати треба було схему, як це все робити. Тепер, в отношении бензобака, от я купив цей бензобак через інтернет. Це, мабуть, від ем те зе, від, там вони випускали мотоблоки. Мабуть, ем те зе випускав мотоблоки. От, і це, мабуть, від нього. От, я не знаю, скільки літрів, може хтось напише, скільки цей літ, оцей бензобак літрів. <clears throat> Але коли я отримав, то почав дивитися, то там взагалі було кошмар. Я відкрутив цей кранік, зняв отстойник цей, а він був повністю забитий якоюсь такою білою окалиною, чи що воно таке. Геть усі отвори забиті, отвори забиті ці. Я такого ще не бачив. Повністю геть. Я не знаю, як він працював, як він міг працювати при такому, при таких умовах. Думав спочатку викинути, а потім все-таки вирішив його почистити.
Гарно почистив, все вичистив, всі отвори теж почистив, і він доволі таки, на, даже мені, на моє удивлення, він доволі таки непогано робить. Тобто пропусків немає ніяких, я б пробував, ну, просто ротом пробував продувати, чи воно ніде не пропускає, то все герметично. Тобто кран ще буде працювати. Що касається самого бензобака, то внутрі там теж таке робиться, що я просто не хочу вам розказувати, тому що там жуть. Буду теж якось чистити, я ще туди нічого не заливав, нічого, буду теж якось чистити. <clears throat> Там внутрі буду мити. Коротше, буду щось робити. А поставив його для того, щоб у нас була примірка. Зробив я таку з уголка раму, зварив от з цієї, з цієї сторони. Зробив отакий тримач, дугу таку. Тут на болту, а з цієї сторони теж буде болт, і можна буде піджимати. Вище, ниже, крепше. Коротше, можна буде затискати так, як е, потрібно. Він буде триматися у нас е, без проблем. Тепер оцю от стойку я вирішив поставити одну, не буду, щоб не загромождати лишніми деталями конструкцію. <clears throat> Я зварив, це, мабуть, сорок на сорок. Із уголка отаку стойку. Два уголка квадратом зварив, і вийшла така стойка. От приварив цю раму, яку я виготовив до цього, до цієї стойки, і приварив саму стойку на раму. Все тримається дуже гарно. Думаю, що витримає все. Тут нагрузка не буде велика в цьому бензобаку. Не знаю, може літрів п'ять. А літрів п'ять це грубо десь п'ять кілограм. Так що це не, не така нагрузка для такої стойки. Повинно все тримати. Ну, жизнь покаже. Так.
Ну, це таку основну роботу я провів. Ще мені що залишається? Буду робити отут, ставити пружину, щоб пружина відтягувала саму вилку зчеплення. Чому це потрібно? Тому що вилка зчеплення, щоб не давила на нас на підшипник вижимний, і щоб він не зношувався. Щоб підшипник вижимний робив тільки тоді, коли ми нажимаємо на вилку зчеплення. Так що буду це робити. Це робити потім. Ну що, газульку треба робити буде. Газульку робити. Бак треба буде привести в порядок. Да. Тормоз. Як не зроблю тормоз, мабуть, я виїжджати не буду, тому що по городі можна, звісно, було б проїхати, але хочеться іспитати на різних скоростях. А щоб на різних скоростях іспитати, треба, щоб був тормоз. Не знаю, поки що, може, временно зроблю от сюди таку стойку. От, приварю такий рычажок невеликий, буду вручну поки. Ну, це <clears throat> тимчасово. Да, і ще й тут треба наростити. Фу-фу-фу, що роботи, роботи. Я вже це е, тільки кажу цю роботу, котру необхідно зробити, щоб виїхати на його іспитання. А що касається остальних робіт, то там ще підвіска треба, зчеплення треба, щоб можна було цепляти прицеп. Так, підвіска я маю в виду, щоб можна було піднімати плуг, картофелесажалку, копалку і так далі. Ну, це вже потім, це вже після того, як я закінчу проєкт, буду працювати над цими питаннями.